На дороги міста виїхали нові автобуси, а це маршрут №46. На ньому працює 6 автобусів з інтервалом 20 хвилин. Відбувається все у тестовому режимі. Графік руху не завжди відповідає дійсності.
Що рух від 7 ранку приблизно до 7 вечора. Тобто автобус рухається з селища Квасилів, заїжджає на мікрорайон Щасливе, потім повертається на вулицю Чорновола, слідує вулицею Чорновола до вулиці Соборної, потім через центральний ринок їде на залізничний вокзал, і з залізничного вокзалу він слідує на Золотіїв.
Поки що пасажирів у маршрутному таксі №46 небагато. Ті, що розпочали ним користуватися, задоволені.
Дві маршруточки було, ну це дуже мало нам на такий район. А вчора у нас був як сон. Ми думали, що нам приснилося, що у нас стільки було маршруток. Зараз будемо бачити сьогодні, як воно буде.
Ні, перший раз це, ще не користувався. Попробуємо, цікаво. Так, запізнююсь. І, ну, хотілося, щоб вони за графіком їздили, звичайно. А таке. Будемо надіятися, що все наладиться. Звичайно, потрібно. Для людей це дуже корисно.
Пільгові місця в автобусах присутні. Користуватися ними можуть люди згідно з чинним законодавством. Обладнане маршрутне таксі й пандусами.
Задня площадка цих автобусів обладнана для перевезення маломобільних пасажирів, тобто там є понижений рівень підлоги, а також висувний пандус. Тобто, якщо маломобільна людина на візку, на кріслі колісному, то водій може вийти, відкрити пандус, і людина може спокійно заїхати з рівня тротуару.
Оплата за проїзд у місті вартує 12 гривень, до Квасилова – 16. Рух громадського транспорту можна відстежувати на сервісі «Дозор». Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.